У сім'ї Івана та Анни Яремчуків із Надвірної народилася чотирнадцята дитина. Дівчинку назвали в честь тата та найстаршого брата Іванною. Наразі це найбільша сім'я в районі.
Маю зараз сім хлопців, сім дівчат. Старший називається Іван, Юрій, Марічка, Дмитро, Софія, Михайлик, Надійка, Валентинка, Віра, Любов, Матвій, Ілля і Іванка.
Цю донечку ви назвете Іванкою, так?
Так.
А чому вибрали таке ім'я?
Ну, напевно, честь тата, старший син. Іванна Мирославівна нас вела до цього часу. Така велика нас радість.
Як вам було носити і народжувати чотирнадцяту дитинку? Адже це дуже така серйозна справа і для здоров'я вашого, і для самопочуття.
Ну, коли людина настроїться, не знаю, ну, мені було легко і носити, і народжувати.
А в сім'ї Турівих із Молодкова народилася п'ята дитина – хлопчик Михайлик. Пані Тетяна дуже гордиться своїми дітьми.
Турів Євген, двадцять років, студент університету міста Дрогобича. Турів Тарас, учень дев'ятого класу, навчається в Молотівській середній школі. Турів Марко, <laughs> два рочки і два місяці. Турів Аня, рочок і два місяці. І Турів Михайло, три дні народження. Чотири синочка і лапочка дочка. Донечкою тішуся, бо буду мати підтримку на старості літ. А там головне, би були здорові. А там буде все добре, надіюсь. Постараємося, аби було все якнайкраще. Дали життя, поставимо на ноги.
Породіллі себе почувають добре, розповідає головний лікар Надвірнянського пологового будинку Галина Котів.
Породілля, ви бачили, вона почуває себе добре, народжує вона у нас цих дітей постійно. Є і деякі ускладнення в неї, бо вагітність чотирнадцята, жінці сорок років, але, слава Богу, для неї це обходиться безпроблемно, через то, напевно, і народжує більше. Я думаю, що вони прийдуть і за п'ятнадцятою дитиною. О, так що. А ця з п'ятою вагітністю жінка поступила, діти народжує великі, народжує з допомогою нашою, але, слава Богу, так само все обходиться спокійно.
Хоч багатодітних сімей і небагато, Надвірнянщина стабільно тримає показник народжуваності, каже медик.
Ну, протягом останніх трьох років у нас стабільно народжують більше сімсот пологів в пологовому будинку. За цей рік у нас вже народжено від початку року, з першого січня, сто двоє дітей. Так що поки що Надвірнянський пологовий будинок стоїть, ну, стабільно тримає одну і ту саму цифру. Хоча вагітних в області поменшало. Багатодітних у нас дуже, мені шкода, небагато, але ми все дуже раді, коли люди хочуть народжувати дітей, бо це Україна збільшується. І буде майбутнє наше.
Народження чотирнадцятої дитини в одній сім'ї для району подія, розповідає головний спеціаліст районного відділу реєстрації актів цивільного стану. Тому для багатодітних матерів вирішили зробити невеличке свято. Їм вручили свідоцтва про народження їхніх дітей та подарунки.
Ми практично реєструємо діти в пологовому будинку. І коли я прийшла брати документи на реєстрацію народження дитини, мені повідомили, що у нас в Надвірні народилася чотирнадцята дитина в родини Яремчуків. Ми подумали і вирішили приурочити це, цю подію на теренах Надвірнянщини, щоб було відомо всім, що у нас в районі є вже приріст населення завдяки такій багатодітній сім'ї. І це дуже добре.
Чи в нас є в районі такі сім'ї, де є десять і більше дітей?
Дуже мало, десять і більше, такого в нас вже і не, не було випадку, але п'ять, чотири буває, три, п'ять, чотири є. А десять, а тим більше чотирнадцять, це дуже для нас дивно, і ми старалися зробити трошки таке невеличке свято для району і для нас така подія гарна, щоб всі знали.
Свідоцтво про народження частіше вручають у відділі реєстрації, ніж у пологовому будинку, бо для його оформлення потрібно представити ряд необхідних документів та визначитися з ім'ям дитини. Батьки Іванки та Михайлика зразу вибрали імена своїм діткам, тож малюки уже повернулися додому із зареєстрованими прізвищем, іменем та по батькові і першим в житті важливим документом.